Всім привіт! Буду зараз діставати, так і вчора їх ще не дістав вечором. Тих індичат, бо тут одне вже вилізло прям, прям ще давніше, ще щось трошки тут нове водилось. О, тут щось, щось ще позастрягали. Так, а що це? Тут застрягло, треба допомогти. Ну це прокрутилося, ага, тут з неправильної сторони. Ти ще живий? Живий, тобі зараз поможемо. Перше дістанемо тих, хто є. Так. Один. Два. Три. Чотири. О, ти що, присох? П'ять. Шість. Сім. О, вони ж поприсихали тут. Опа. Так, сім я дістав. Вон. Вісім. Дев'ять. Але волога, в принципі, є. Так, шкарлупки треба подіставати. А, вони попробивались не з тих сторін, що треба. Зараз, зараз будемо пробувати їм подопомагати. Кому, кому садасть, вони чогось вон тут ліз, лізуть не з того кінця, з якого мають. Оп. Так. Ну нічого. Так, зараз я їм подивлюся, кому можна допомогти, і ми з вами продовжимо. О, так. Виніс вже на двір тих, що, тих, що вже дістав, там тих три вивело, з одному поміг ще, ще кровило. Ну, одним словом, потихеньку вони всі рухаються. Оцей мій, як то сказати, перевалочна база. <laughs> Один брудер, який не стоїть, не стоїть в стайні, і в ньому тут он є лампочка. Бо на дворі таке прохолодненько буде їм. Якщо без лампочки поставив їсти, зараз ще дам водичку. О, і хай, хай їдять. Тут тепленько, я все позакривав, зверху накриту. Бо вона, знає, щось таке трошки дощик моросить, щоб не промокало. Збоку рушником. Тут теж поставив, хай зараз, хай зараз вчаться. Тут є отой десь, напевно, той, що я останній поставив. А може отой, що стоїть, найбільшенький він. Він же точно буде їсти. Зараз ще поставлю водичку, розроблю антибіотик. Е, до речі, зараз розкажу, розкажу, чим, що і як пропоюю. Курчат, каченят. Вон вони хочуть під лампочку лізти, в них там зараз оп, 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 оп. Та ні, під лампочку і тепло. Просто треба, щоб розібралися, що треба під саму лампочку залізти. Е, чим пропоюю? <clears throat> В мене йде. Ну, в принципі, я не знаю, для індич-, для індичат ніби там є якась інакша, спеціальні пропойки. Я їх пропоюю так само, та як курчат. В мене йде перших три дні, три-п'ять, ну залежить, як себе почувають, три-чотири.
Переважно три-чотири, більше п'ять не ставлю, бо вони починають поносити, якщо забагато, теж ставлю їм антибіотик. Антибіотик я даю енрофлоксин десятивідсотковий. Енрофлоксин К десятивідсотковий, я вам потім сходжу, то все, у мене десь баночки мають бути, покажу. Я, я беру, е, може я навіть якось зроблю, закріплю вам в коментарі, де я беру. Хороша ветлікарка, вона має і Facebook, і, і Telegram, кажу Telegram, ну і Telegram, але Telegram закритий, е, там потрібно доступ, там багато інформації отримати. Ну, тим словом, то не суть в тому, суть в тому, що Instagram є, є Facebook і, по-моєму, є TikTok. Напевно, я пере-, прикріплю посилання на Facebook, так буде найпростіше, а там вже, а там вже можна собі знайти. Ну, тобто, я, де я беру, бо там в неї сто відсотків не підроблений і хороший. Ну і плюс вона може порадити, якщо якась проблема, то дасть рекомендації. Одним словом, антибіотик, після антибіотика даю три-сім днів, кажу три, п'ять-сім днів даю пробіотик. Піду теж покажу, даю Байкал. Він іде, якщо просто для профілактики, після антибіотика, якщо нема поносу, один мілілітр на десять, десять літрів води. Так, всім привіт ще раз. Е, зараз, зараз ходжу вам покажу його, як він виглядає. Я собі тепер вже беру, беру його, по-моєму, він іде півлітрова баночка, бо, бо він, якщо, якщо для профілактики, він йде, вон так після антибіотику, що відновилась мікрофлора, то він йде один мілілітр на літру води. А якщо йде понос, ну то в принципі можна давати і, і більшим я даю, якщо бачу, що десь, десь є. І якщо після антибіотику в курчат почався пронос, тоді він дається десять, десять мілілітрів на літр води. І відповідно його тоді йде більше, так само він дається п'ять днів. Відповідно, рахуйте, якщо на літр, це якщо у вас маленька птиця, то, то він йде літра на, ну, за п'ять днів виходить п'ятдесят мілілітрів. А якщо, а якщо птиця, відповідно, випиває більше, ніж, <clears throat> ніж, ніж літру, ну, допустимо, в мене там було, я більшим давав, бо щось вони мені не подобались, давав чотири дня чи п'ять, то там, відповідно, вони випивали літрів чотири-п'ять на день, то я так вже собі, я вже два рази замовляв, дві літри по пів, фу, дві баночки по пів літри. Ну, але, кажу, препарати хороші, допомагають. Ну і пізніше, пізніше що? Пізніше можна вітаміни дати, ну, то вже таке по бажанню. Ну, але якщо, якщо курчата не гуляють, то можна дати вітаміни так само п'ять днів. І, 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 і ну, чектонік, чектонік я не даю, і багато, багато є відгуків, що чектонік не, е, ну, не підходить багатьом. Зараз я піду теж покажу, я не пам'ятаю, він якось на А, якщо в мене ще є назва на баночці, на А називається. І, і потім треба давати від, від кокцидіозу. Два тижні, і потім бажано до чотирьох місяців кожних три тижні повторювати, якщо особливо дощі, від кокцидіозу, щоб у вас курчата не хворіли. Там є або солікокс, ну бажано міняти солікокс і якусь іншу діючу речовину теж, теж там замовляю. Одним словом, зараз, зараз я покажу. Так, поки не дійшов до того, що мав вам показати, Ну, препарати, як називаються, як виглядають. Е, обходив ще господарство, то що треба було до кінця обійти, і згадав, що вчора почали виводити з каченята. Взяв ящик. Це той ящик універсальний в ньому. Кого я в нього тільки не збирав. Вже і перепілочки були, і хто тільки не був. І ось тут приходжу, а тут, бачите, вже, вже снідає. Вже є такі обсохші, красиві. Зараз дам їх до індичат, їх небагато, і індичат небагато, я думаю, сильно, сильно не будуть їм тут заважати. І в неї ще тут залишилось ті яйця, що, що я їй підкинув. Е, звідки я їх підкинув? Не пам'ятаю. А, напевно, то, що я порозкидав під, під там тих качок. Так, зараз. Ну, тут ще трошки вони мають посидіти, але хай, хай досиджує. Ось така красунька, та ось спокійна, гарна така качечка. Теж така, як чорна, спокійненька, не агресивна, не кусається. Отак легенько щипається, то так, якщо вже її прям можна поглясяти. Не така, як оця злюка. Де вона там є? О! Привет, їй тільки руку, о! О, о, о. Ще гірше, ніж гусь. <laughs> Кидається. Ну, одним, а так, стоп. А що їх було? П'ять? А може й було п'ять. Ти нікого тут собі не заховала? А, заховала. А я думаю, було ніби більше. О! Ось такі шість. Шість штучечок. Ну, шість так шість. То теж я звідкись підкидав. То, що було, качур спортився. Я то звітом, то звітом. З тих качок, що я пересаджував, яйце купляв, он так виводиться потрошечки. Ну, вони потім докупи з'єднаються. І буде добре. Зараз їх не знаю, чи там та качка прийме, вони. Я щось. Ну, ті, що я там на низу що в стані тримаю, вони здається, що вони вже, що вони вже будуть досить такі більші і що їх вже давати до них качка не прийме. Може і прийме, але хоча б, щоб з три. О, зараз я їх теж дам сюди, вже їм поставив водичку, індичата, індичата розібралися, що треба йти під лампочку. Сильного болота вони їм тут не зроблять, бо їх тільки шість. Так що хай, хай вчаться дружити. О, коричневенький, одне таке буде сіреньке, так як я вам показував, що в мене є така качка. О, так, ідіть туди під лампочку, зараз, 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 зараз. Ближче лампочки розбирайтеся, де тепліше, ну я думаю, якщо індичата розібрались, то й ви розберетесь. О, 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 прийшли знайомитись, хто це в нас тут такий прийшов. <laughs> Так, ще там лізуть курчата під, під квочкою, я знімав коротке відео, після того як зняв, ну як я прийшов, відкрив квочку. Ну, їх там дві є. Одна встала, під другою чую курчата співають. Думаю, знімлю, знімлю коротке відео, як вони там лупляться. Прийшов і підняв, дивлюсь, щось одне курча з такою головою цікавою, типу мокрою.
Зняв, підняв. А та квочка, одним словом, наробила там справу, ну ми зараз до неї ще підемо. Я вам все розкажу, але я на неї дуже злий. Я ще думав, я ще думав, бо в мене ж там є на горі, ота, що сиділа шість тижнів, під, ну, так би два рази підряд. Я ще думав, як їй давати їх всіх, бо я їх всіх докупи хочу з'єднати, сумнівався, а тепер точно дам тій, що сиділа. Та, що вже є з курчатами, підкину просто до неї, вона спокійна, там досить тепло, і вона їх, я думаю, без проблем прийме, бо оця мене прям розізлила дуже сильно. Перший раз, вона вже сидить другий раз, вона так би висиділа, походи, поводила навіть курчата, то вона двох мала. Що чуть щось понеслася і, і знов сіла. Чого вона так, чого вона так спортилась? Ну, не знаю. Не знаю, чого вона спортилась, але, але мені не спо... Ну, кажу, трохи воно мене розстроїло. Ну, зараз я вам все покажу, розкажу. А, до речі, про, про пойки ще, доки я вон приніс каченят. Індокаченят я не пропоюю нічим. От простих тих крякалок, що мені підкинули, можна сказати, яйця. Е, то я пропоював антибіотиком чотири дні, бо крякалка є крякалка, вони трошки слабші. Ці мають хороший імунітет. Хіба якщо я бачу, що десь, що десь когось починає закисати очко чи щось таке, воно бачу слабеньке, можу їм три дня, теж три-п'ять днів, подавати антибіотики і все. І більше індокаченят я нічим не пропою. А так, ну, якщо вони такі здорові, активні, нічого їм, нічого їм візуально не бракує, немає ніяких слабеньких, то, то я нічим не пропоюю і вони гарно ростуть добре без пропоєчок. Тут ще чиста водичка, бо ще індичата долазять. Буду вже пропоювати всіх разом. Вон вже вчаться пити, ну вони зараз тут подружаться, я думаю. Половив на ночівлю вже там з брудера малят. Тут виходить скільки, як я казав, шість, сім. сім індичат є тут. І зараз, ну, це одне двом я був ще в обід допоміг. Виходить, що двом я допоміг і оцьому чорненькому воно ніби ходить. Ми його забираємо. Ну, оцьому. Воно було з неправильної сторони проклюнуте, і оце було. Угу. З неправильної сторони. Але його якесь щось з ним не так. Щось не так з координацією, ми його залишимо. Так, чекайте, я взяв два. І ще два, чотири. Виходить одинадцять, ну, дванадцять, я думаю, що, що з нього, що з нього нічого не буде. дванадцять індичат. Получилося з сорока чи сорока двох яєць. Ну, вони мені ті індичата. О, це якесь ще й, ще й очко в нього щось. Не знаю. Ну, одним словом, ті індичата мені <laughs> вийшли, можна сказати, золоті. Бо десь за яйця, якщо рахувати і доставку, я заплатив в районі двох, ну не в районі, а точно дві тисячі, а може і більше. За дві тисячі маю дванадцять Індичата. <laughs> Ну, але всяке буває. Цього року просто, я кажу, я мав тільки п'ять індичок. На наступний я буду лишати собі набагато більше і буду садити від своїх провірених. З цих я навіть не буду нічого лишати на, на зміну крові, то все піде, то все піде на м'ясо через те, що тут дуже багато було з цього. З неправильної сторони пробилися і, відповідно, з такого. З таких краще не лишати. Тут один був, напевно, оцей гарно, що сам, самий перший один виліз. Он, напевно, оцей, а оці інші. Одним словом, ех, нічого з них не буде так. Тож я мав показати, он такий. Я брав. Ну, тут є наклейка, десь була наклейка. Он є. Солікокс. Е, я брав пів літри. Ну, мені дали в літровому флакончику, бо півлітрових флакончиків не було. І так, що в мене ще тут є, щоб вам тут, напевно, в мене нема нічого. О, ні, тут нема. Тут в мене нема нічого. Зараз я вам покажу антибіотик і пробіотик і сходимо до, до тої квочки, <laughs> яка мене сьогодні трошки, трошки рознервувала. Так добре, ну але що вже є, то вже є. Сьогодні якийсь такий ніби вивід, але якісь такі виводи не дуже. Так, ось такий антибіотик енорфлоксацин десятивідсотковий. Тут є е, сто, ні, скільки тут? По-моєму, сто мілі. По-моєму, це сотка, а не п'ятдесятка. По-моєму, сто міліметрів чи п'ятдесят кубиків тому. І оце ж я казав, що не чектонік, а вітаміни, а ві, аміновітал. Ну, одним словом. Літ, от при тому, що це, що це йде один кубик на два літри води. І пробіотик Байкал. Е, ось такий він. Каже, я беру літровий. І єдине, що оце все можна тримати, зберігати до плюс, по-моєму, двадцять два чи двадцять п'ять. Воно може стояти і не в холодильнику, просто десь в темному місці, де нема світла. А от пробіотик до плюс п'ятнадцять я його тримаю в холодильнику. Ось такий в мене від, від поносу для птиці. Так, ось тут наша, наша тут ціла квочечка. Ой. Не знаю, перший раз вона сиділа ніби, ніби все було добре. Що їй цього разу перемкнуло? Тут ще є три курчати отам зверху від тої квочки, що сиділа. Ну, напевно, це оце і ще десь два. Я перекину, бо сім курчат купили і сім курчат купили, а... Ну і від там квочки там ті не прийняли їх, бо вони вдень підкидали. Ну, не словом, не знаю, не прийняли, то я ще дав квочку, то тут у нас по місцю, потім, коли, коли квочка висидить, тоді, ще коли виводить, тоді мені її віддадуть. А ось такі три її, а ось така тут в неї ситуація. Вона, я не знаю, чи вона їх дусила, чи вона їх клювала. Ну, одним словом, три я дістав придуш, роздуш. Ну як, що не знаю, що вона робила з ними тут. Три дістав зранку, одне ще після обіду, ось це. Не знаю, що, що вона робила, як вона робила, що в нього така побита голова, це одне.
Перший раз сиділа нормально, вон таке саме ціле. Я навіть не знаю, чи з нього щось буде. Це якесь я теж не знаю, це, напевно, з-під тамтої квочки. Що тут ще є? Я навіть не хочу їх. Немає вон такі якісь. Вони, вони всі придушені, вона їх, вона їх або розковирювала, коли вони, коли вони лізли. Так, я відкриваю їм, їй показую, вона їх не чіпає, не кусає. Що вона з ними робила, поки, поки вони лізли. Немає ніякого поняття вон тут. Вон таке. Тут ще, до речі, під неї звідки взялось, напевно, коли вони гуляли, почала якась індичка нестись. Індиче яйце я тільки що побачив. Вон. Хоч втягнутий, втягнутий жовточок. Ну, вони такі, вон. Ну, такі, я навіть не знаю, як їх описати. <clears throat> Тих курчат. Ну, так і вона їх буде водити, бо ех, через те, що там та квочка поїхала, їй повезло. Так, що тут ще в неї є? Залишити їй то одне. Що тобою ще щось буде, чи не буде? Бачите, все в жовтку, все. Все ніяке, он це теж. Якби я курча, але в нього жовток зовсім не втягнувся. Не знаю. Не знаю, що сказати. Ах, сиди. Ну, одним словом, таке десь то індиче яйце, треба буде придумати, куди діти. Може під ту поки що перекину, якась індичка починає нестись, але тут яєць, ще одна, походу, надумала сідати. Те яєць я не бачу, ну такі вони, я не знаю, що, що з них буде. Що з них не буде, що вона з ними робила. Ну, коротше, коротше, <laughs> сьогодні якийсь вивідний день, але виводи якісь хіба каченята. Вилізли всі, що мали вилізти, а решта таке воно всяке, всяке ніяке. Ну, але будемо бачити, що, що має відійти, то відійде. Що буде добре, то буде добре. Їх я сто відсотків лишаю всіх собі. Тому що таке, таке комусь давати. Як можна було, що вона з ними робила, оце і оце. Ну, сказати, що то інша квочка, чи що індичка, ну я би міг сказати то зранку, що залізла індичка, покусила, побила. Допустим, але вчора то було, ну сьогодні не випускали, але я зранку дістав три задушених курчати, після обіду я прийшов, знову було роздушене, вони були закриті, вон так, сюди ніхто не міг залізти. Значить, то вона. Сказати, що друга квочка теж не може бути, бо та, що другий раз сиділа, теж під нею лізли курчата, і, чо, і вона її не чіпала. Значить, то, що зробила, щось, щось перемкнуло їй. Що їй перемкнуло, не знаю, вон так, ну я діставав, не кусає ні мене, ні їх, а А що вона їх дусила, що вона, ну, не знаю. Ну, коротше, що є, то є. Буває всяке. Зараз то все гарненько накрию, занесу. Занесу до хати, хай, хай гріються, ночують завтра. Завтра підуть під лампочку, а курчата, напевно, під квочку. А може і будуть з індиками жити. Буду бачити, як вона себе буде вести. Так, одним словом, буду бачити, як вона себе буде з ними вести, якщо, якщо буде ще й погано гріти чи, чи кусати сильно ту птицю, взагалі її викину, а їх дам під лампочку, там і так індичата будуть під лампочкою. Так що, ну, одним словом. Ось такий день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.